Друзі, всім привіт! Це початок нового відео. Я вже збираюся їхати на маршрутці, йду до метро, тому що сьогодні в Києві Kyiv Book Fest. І це взагалі перший мій такий книжковий фестиваль, на який я потраплю, <laughs> ще й не сама. Приїде моя подружка з Дніпра Міла, яку ви знаєте як Мілка Рід. Також я там побачу <laughs> багато других дівчат, на яких я підписана, можливо, і не тільки дівчат, тому прям з таким захватом і трепетом <laughs> їду туди. Переживаю, хоч би я не запізнилася і приїхала прям на дванадцять. А, мені колись Міла запропонувала піти взагалі на цей фестиваль ще а, на початку, взагалі, <laughs> як тільки про нього оголосили, ще на початку червня. І ми з нею дуже-дуже чекали цього дня, тому що вона теж ні на яких фестивалях не була, тому я надію, що нам обом дуже сильно це все сподобається. Як тільки я прийшла на Kyiv Book Fest і ще подружки не приїхали, я дивилася ось такий виступ чотирьох видавців. Вони розповідали про те, як зараз розвивається книговидання саме дитячих та підліткових книжок. Мені було дуже цікаво про це послухати. Потім я вирішила шукати себе на стіні блогерів і нарешті я знайшла, бо раніше як хтось показував цю стіну, я себе не бачила. Потім подивилася на книжки від «Наш формат», від других видавництв, також тут нічого такого нового не побачила. Мені дуже сподобалась ось ця книжка дитяча, вона без слів, але вона дуже така деталізована, дуже гарні ілюстрації. І мені здається, що поки що самим маленьким буде дуже цікаво розглядати такі книжки. Зараз я вам покажу, яке це видавництво, бо я вже сама забула. Це у нас було видавництво «Богдан». Також мені сподобалися ось такі видання книжечок про динозаврів від видавництва «Ранок». Потім я перейшла вже до стенду «Ранок» саме Рідбері. Ось ця була книжка дуже красива, така вся золота. І вони зробили сторінки всередині нарешті глянцевими, але не білими, а такими молочними. Дуже гарно виглядає. Корчма на перехресті світів мене також зацікавила своїм оформленням, дуже гарно виглядає книга. Також «Діти вогненного часу», знаю, що була прям презентація цієї книги на наступний день, але я на неї не потрапила, тому що ходила на інші події. Потім побачила такий яскравий підсвічений стенд видавництва ка ес де, і тут я і знайшла свою Мілку. Вона вже тут робила для вас контент.
Вау, який стенд К С Д гарний. І знаєте, що я найбільше хочу? Та-да-да-дам! Дім без спогадів, я ще її не читала. Напевно, сьогодні заберу її. Оця ще така гарна. Ну, я її вже читала, тому купувати не буду, але якщо хтось хотів, то мені сподобалась цікава історія. Ще раз подивилася на цю красу від видавництва «Жорж». Дуже мені подобається цей зріз цієї книги. Потім підійшла на стенд «Книголава», познайомилася із дівчинкою Дашою, яка веде канал «Подорож сторінками». Даша, вибач, що не підійшла ще раз. Я так хотіла з тобою сфотографуватися і забула. Ось засняла себе на фоні такого дзеркала. І потім побігла дивитися, чи є книжечки Маші, ще дуже багато було. Потім ми спустилися на низ, на ярмарок, вхід на який був вже безкоштовний, тому тут було і більше людей, і більше видавництв. Прийшла на стенд ер ем, подивилася книжечки, які я ще не бачила серед їхніх новинок вживу. Вони були дуже гарні. Ось ця також дуже гарна, але я не планую більше читати книг Колін Гувер. Потім мене ще також зацікавила «Відьми з Варди» і, звичайно ж, «Провулок світлячків». Ну, дуже гарна книга, але я чомусь її не взяла. Потім набрала ось для інтерв'ю книжок. Наступна книжка — це вже у нас такий, можна сказати, трилер «Мовчазна пацієнтка» від Алекса Майпрінса. Цей фінал просто неможливо передбачити, ця книжка дуже тоненька.
Всі- Всіх нарешті розвіртуалізуємо.
Дивіться на цю красу! Вау! І ціна тут нормальна. Дуже гарна. Розвіртуалізація. Ура! Я була рада познайомитися. М-м, кому це зараз буде смачно? Ну що, друзі, вже вечір, я вже пішла з Київ Букфестом. Мені там дуже сподобалося, я скількох людей там зустріла. Це просто Машу Рідінг Мері, Марію із, Марину, точніше, із Тіктока, з якою Міла приїхала. Потім там ще Ангеліну Читай, побачила книгу «Джунглі». Завтра ще буде книголісся Марина, завтра буде Олеся з каналу Літералі Леся. Коротше, я і сьогодні скількох побачила. Я не побачила Кідрука, але знала, що він там є, але ми з ним десь постійно, як вам сказати, типа <laughs> розходилися по різним бокам. Бачила Андрія Новіка, дуже-дуже приємна людина, прям так хотілося з ним сфотографуватися, але я щось засоромилася. <laughs> Напевно, тому що я ще не читала його книжки і по факту, про що я буду з ним говорити, але людина він дуже-дуже приємна. І, коротше, все пройшло так мило, Так дружньо, і всі говорять про книжки, всі купляють книжки, і це прекрасно. До речі, я ж е, три книжки е, собі взяла і покажу вам потім, як додому приїду, тому що зараз я, як ви пам'ятаєте, йду на концерт. І мені зараз дуже-дуже <laughs> сліпить очі, вже не можу дивитися в камеру. Я, до речі, приїхала на шість, як і мав би бути концерт. О, нарешті може очі відкрити. А написали, що на шість якесь відкриття, а співак вийде, вибачте, <laughs> у вісім. Я через це раніше пішла з виставки, щоб дізнатися, що мені тут ще треба буде кукувати дві години. Ну нічого, я тут не сама, з подружками, того, в принципі, <laughs> думаю, час пройде класно. Ну що, день другий почався. Я забула цю штучку вдома, <laughs> і прийшлося за нею вертатися. Але я вже на місці, хоча й виїхала сьогодні на сорок хвилин пізніше, ніж вчора, але приїхала так само в дванадцять. Я не знаю, це якась магія. Зараз іду шукати Мілу і буду вже слухати її виступ. Хотіла, щоб книга мені сподобалась, і, можливо, у мене трішки навіть були завищені очікування, але про це пізніше.
Я не пов'язувала цю книгу з четвертим крилом, оскільки це абсолютно два різних жанри. Я навіть не хотіла думати, що це там високий ярус і знаходити якісь там спільні речі між книгами, але очікування теж були високими. А завдяки Тіктоку, <laughs> де всі вже ридали про цю книжку, я бачила купу позитивних відгуків.
Також там була стіна, де можна було залишити рекомендації для інших читачів, написати свою улюблену книгу або книги. Тому написала ось серію з Нишмани.
І сьогодні я в такій дуже приємній компанії наших дебютантів, авторів.
Виношувала цю дитину. Я написала роман, почала писати тоді ж, коли Ярина, у вересні двадцять другого року. Мій трішки менший і зайняв трішки менше часу, десь три місяці на все, про все пішло з редагуванням. І десь рік я шукала видавця, і за рік я отримала відповідь від ка ес де, що вони беруть мій рукопис, і ще за рік книжка вийшла. Отак.
А тут ми всі просто офігіли від кількості людей, які хочуть підписати книжку Іларіона Павлюка. Їх було десь близько сотні, мені здавалося.
Привіт, мене звати Валентина, я книжкова блогерка, у мене є свій телеграм-канал.
Я була в захваті, що тут була представлена книгарня Book точка ю а, тому що в них були неймовірної краси англомовні книги. Приїхали нарешті в Readit. Ура! Я була приємно вражена від кількості різного мерчу, різних настільних ігор. Потім також ось такі гарні футболки тут продавалися. І можна було також купити собі секретну книгу по опису іншої людини, яка радить цю книжку. На другому поверсі ось така красива зала була. Тут також було багато різних штучок книжкових і гарних закладинок. Ця піде зі мною. Вау! Яка ціна для такої гарної книги, вау! Ми просиділи в цій книгарні аж до закриття, вона мені дуже сподобалась, вона дуже атмосферна, красива і доволі недалеко знаходиться від того місця, де я живу. Тут ви можете побачити їхній стелаж із книжками, які найбільше продаються. Тут ми вже взяли собі по кавусі і по тортику. І вирішили пограти в гру, яку купила Міла. Називається вона «Між нами подружками». Дуже прикольна гра, багато один про одного різних моментів життєвих дізналися, класно провели час. І просто ніби один раз кліпнули, і дві години пройшли, і ми вже попрощалися. Ну що, друзі, сьогодні вже восьме вересня. На третій день Київбукфесту я вже не пішла. Мої подружки вже поїхали назад в Дніпро, в Чернігів, у Черкаси. Так багато людей з'їхалося, яких я бажала побачити просто роками. Це неймовірне почуття, коли ви переписуєтесь дуже-дуже довго, а потім ти бачиш цю людину вживу. І цей конект, ці живі посмішки, ці розмови просто про все на світі, це було так класно. Приходиш на якісь дуже цікаві події, слухаєш і просто надихаєшся цією атмосферою того, що так багато навколо людей, які люблять одне й те саме, люблять книги. Це було просто неймовірно. Для всіх тих, хто думав, що це просто ніби як величезний книжковий магазин і нічого в таких фестивалях нема особливого, то я вас запевню, що це зовсім не так. Книгарня і фестиваль – це зовсім різні речі. Там було так багато авторів молодих. І не тільки молодих українських, взагалі популярних. Там була і Марія Матіос, там був Василь Шкляр, Віталій Дуленко, Ярина Вовк, Марія Маргуліс.
А, хто там ще такий був? Іларіон Павлюк, звичайно ж. Там був Макс Кідрук, там був Андрій Новік, там так було багато, і ще була Ірина Грабовська, я згадала, і Таня Гуд. Ось, ось всіх, кого я там знала, вам згадала і розповіла. Це було так класно їх побачити вживу і бачити, як вони спілкуються із своїми читачами, як вони їм підписують книжки, як вони вислуховують про те, як хтось любить їх читати. Це просто неймовірна атмосфера, це було так круто. І те, що там були ще й блогери, яких ти дивишся просто роками, а потім ти підходиш до них обійнятися, поспілкуватися, і вони кажуть, ну нарешті ми побачилися. Це так приємно, тому що коли ти просто когось дивишся, то ти не впевнений, чи дивляться <laughs> тебе у відповідь, просто собі дивишся, там щось коментуєш, а потім тобі кажуть, так класно, що ми побачилися. Це просто неймовірний захват, і так було все це тепло і приємно. Мені хотілося, щоб просто е, оцей особливо другий день, щоб він тривав дуже довго, щоб прям, блін, та ніч не наставала, і ми могли говорити, говорити, говорити. І було трішки так сумно під кінець, що всі роз'їхалися, і тепер не зрозуміло, коли ми ще побачимося. Але то вже таке, я надіюсь, що все-таки ми ще зустрінемося на якомусь іще фестивалі. Я купила тільки одну книгу собі і одну книгу Лесі. І ще мені три подарували, тому давайте я вам зараз розповім про ці книжки. Перша книга, яка в мене з'явилася в руках, це подаруночок від видавництва «Фабула». Вони запропонували мені як блогеру взяти на подарунок якусь книгу на пам'ять про Kyiv BookFest. Я обрала ось таку «Моторошне сяйво». Я чула про неї дуже багато хороших відгуків і знаю, що вона така дуже цікава осіння історія, і вони мені дуже класно її розрекламували, тому я прям захотіла спробувати також і надіюсь, що мій відгук також буде позитивним. Потім мені подарувало видавництво «Віват» за інтерв'ю, яке я їм давала про три мої улюблені книжки їхнього видавництва. Вони мені подарували дві книжечки. Перша – це «Занулення» Ентоні Маккартен «Дві години, щоб зникнути, один шанс, щоб утекти». Зараз не буду вам зачитувати анотацію, але вона просто неймовірно захоплива, і я давно таких книг ніде не бачила в продажу, щоб була така незвична і прикольна анотація, тому зайдіть і почитайте. Я цю книгу чекаю, до речі, ще з початку літа, і вона тільки на початку осені вийшла у Віват, нарешті я дочекалась, дуже хочу її прочитати. «Якби міста вміли говорити» – це друга книга від Віват, яка мені дуже сподобалася і по своєму оформленню, такому азіатському, і про те, взагалі, про що вона. Це книга української авторки Тетяни Бондарчук, і вона розповідає про дівчину, яка поїхала навчатися в Японію, потім почала там жити, але в неї є наречений, який чекає її вдома, а вона там починає закохуватися у якогось іноземця-бельгійця. І от цікаво, що вона обере, чи вона повернеться додому. Мені дуже цікаво, тому дуже хочу прочитати цю книгу.
І єдина книга, яку я собі купила, це книга Донато Карізі «Дім без спогадів». Взагалі, по цю книжку я поїхала першого вересня в магазин і дізналася, що вона буде продаватися з другого вересня. Моєму розчаруванню просто не було меж. Я вирішила, що я собі все-таки її куплю. Я обожнюю Донато Карізі. У мене є окреме відео про всі книжки, які я в нього читала, а це на хвилиночку дванадцять книг. Я його просто обожнюю, це мій улюблений автор в детективному жанрі. «Дім спогадів» – це друга книжка в циклі про П'єтро Джербера. Перша називається «Дім голосів». Вона мені сподобалась, вона незвична, це не типовий стиль і теми написання Донато Карізі, але це його такий експеримент літературний мені дуже сподобався, тому дуже хочу вже приступити до цієї книги, але в мене так багато планів, в мене просто там черга із книжок, які мені потрібно прочитати, або я хочу. Тому ось ця поки що не в перших рядах, але я про неї не забуваю і думаю кожного дня. І книжечка, яку я купила Лесі, це «Кульбабові віршики» від видавництва «Зелений пес», який я раніше взагалі не бачила. Я підійшла на їхній стенд і зрозуміла, що казочки у нас всякі є, а от ніяких книжок із віршиками у нас немає. Тому я вирішила взяти ось такі книжечки, книжечку, точніше, із такими віршиками, такими дитячими ілюстраціями. І для того, щоб Леся з допомогою віршиків якось тренувала свою пам'ять, вивчала нові слова, тому ось будемо разом з нею вивчати різні віршики. І ще вам хочу показати одну книгу, яка пов'язана із Київ Букфестом, але я її там не купляла. Це книга «Не плач, моя красуне» від Ярини Вовк. Я е, взагалі приходила на три події. сьомого вересня я дивилася виступ Міли та е, Лєри із Тіктоку, я просто не пам'ятаю, Іц Мерловська чи Іц Орловська, якось так в неї нік, я тут вам пропишу. Вони розповідали свої враження від читання книги «Незавершені справи» Ребекки Ярос. І потім після цього ми всі разом зібралися і пішли на подію з українськими авторами, автори-дебютанти, які вперше видалися в ка ес де. І там була ця авторка Ярина Вовк, там був ще Віталій Дуленко і Марія Маргуліс. І всі ці три автори своїми книгами мене змогли дуже сильно зацікавити на цій презентації. Я раніше і про цю книгу не дуже багато чула, і про «Маяк» теж не багато чула. Про Машину книгу я дуже багато чула і вже дуже чекаю можливості її прочитати. І ось коли я а, якось послухала більше цю авторку, послухала, чим вона надихалася, як вона писала цю книгу, це мене так сильно зацікавило, мені так сподобалася ця людина, що просто, не знаю, в мене таке якесь тепло і цікавість проснулися до цієї книги. Я прям була неймовірно щаслива, що ця книга вже в мене вдома є, і вона ще й особлива, тому що колись мені написала авторка і запропонувала прочитати цю книгу і підписала її для мене.
І тут такі приємні слова, це просто, не знаю, ця книга така для мене цінна, і тепер мені, блін, в десятки разів більше хочеться її прочитати після того, як я познайомилася з авторкою. Тому дуже-дуже-дуже зацікавлена в прочитанні цієї книги. Якби в мене її не було, то я би вчора її би купила собі і підписала в авторки, вона все одно в мене була, і я б її прочитала. Тому ось така доля, дуже рада, що вона в мене є. Тому ось так для мене у книжковій сфері пройшов Kyiv Book Fest. Я рада, що я небагато витратила грошей, тому що я зараз збираю на електронну книжку Kindle і тому намагаюся поменше купляти паперових книжок, особливо англійських, тому що мені буде набагато зручніше читати їх у Kindle в майбутньому моєму, тому зараз у мене із покупками трішки, такий, трішки така пауза. Але скоро відео з покупками також вийде на моєму каналі. Хочу сказати всім, хто приймав участь у Київ Букфесті, що я дуже рада, що я з вами зустрілася, що ми з вами поспілкувалися, що ми всі там були і приносили якусь радість один одному та нашим глядачам. Це було просто неймовірно. І я ще і ще хочу відвідувати такі заходи. Це було дуже класно. Дуже. Просто, і мені здається, що я е, туди йшла не за книжками, а за людьми. Мені так хотілося всіх дівчат і хлопців побачити. І мені здалося, що вживу всі ці люди ще цікавіші, ще добріші, ще дружніші, миліші, ніж вони є, як вони себе позиціонують у соцмережах. І це так класно, що ці люди були мені набагато ближчі якісь при знайомстві і такі милі, всі такі добрі, няшні, блін, книголюби, буктюбери, буктокери, букстаграмери – це дуже класні люди, і нас всіх об'єднує одне – любов до книжок, і я рада, що це нас всіх зблизило і ми всі познайомились. Тому в мене прям неймовірна теплота в душі. До сих пір згадую ці дні. Вчора не могла прям заснути від такого емоційного захвату і всього, що я вчора пережила. Тому прям супер ці дні війдуть в копілочку моїх найщасливіших днів за цей рік так точно. Дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, чи ви були на Київ Букфесті, чи хотіли приїхати, можливо, у вас не вийшло, чи ви приїхали, можливо, бачили мене чи інших блогерів. Напишіть взагалі ваше враження від Київ Букфесту, які книжечки ви там купили, мені дуже цікаво, тому буду чекати ваших коментарів під цим відео. Зовсім скоро побачимося у новому. Напевно, це будуть або книжкові покупки, або плани на осінь. Подивимося, що я захочу зняти першим. Тому зовсім скоро побачимось, друзі. Не сумуйте. Па-па!